Ну що, друзі, всім привіт! І, мабуть, довго очікуване відео про останній з могікан. Він не останній в парку, але сьогодні на огляді у нас Renault Логан дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це один із перших автомобілів, які, якщо ви пам'ятаєте по предыдущих відео, ми купили в лізинг. Цей автомобіль на даний час до цих пір працює в таксі. Він працює в оренді, і я про все це хочу вам розповісти. Друзі, хто не дивився два перед цим ролики, який автомобіль був новенький, потім трошки старенький, пропоную вам тут його подивитися. Ну що, друзі, не переключайтесь і погнали. Друзі, наша компанія вже понад десять років дає в оренду автомобілі і в оренду правом викупа. Мене звати Віктор, я в Ютубі як реальний таксист, і мій Ютуб канал понад сім років вам розказує про таксі, про викуп, про бізнес. Тому ви на сто відсотків можете звернутись до мене, і я вам пораджу самий кращий варіант. Чому, друзі, оренда з правом викупа? Тому що ви інвестуєте не в компанію, ви інвестуєте в себе. Вже завтра цей автомобіль стане вашим. Ви не тільки їм користуєтесь, але стаєте через деякий час його власником. В нашій компанії самі вигідні умови. Мінімальний перший внесок від трьох тисяч гривень. Це залежить від автомобіля, який ви виберете. Срок викупа, друзі, від одного до трьох років. З першим внеском від трьох тисяч гривень. Як це, друзі? Пишіть мені. Знизу буде ссылочка на телеграм-канал по автомобілям з правом викупа. Там є менеджери, які з радістю вам допоможуть. Хочу нагадати, що зараз ви дивитесь мій YouTube канал. І, мабуть, ви ще до сих пір не підписані і до сих пір не написали класний коментар. А ще всі перші відоси, всі приколи з водіям, де я працюю в таксі, де я граю в футбол, або просто звичайне спілкування, там, де я відповім на вашу смс-ку. Друзі, підписуйтесь на мій TikTok або Instagram канал. Дякую. Ну що, друзі, що це за автомобіль? Це Renault Логан дві тисячі дев'ятнадцятого року з мотором один літр. Три циліндра мотор, один літр об'єм, атмосферик, без турбін, без нічого, на механічній коробці передач, з кондиціонером і двома електростеклоподйомниками.
Електропідсилювач кер-, керма, А Б С, все це є в цьому автомобілі. А в принципі, більше нічого цьому автомобілю і не потрібно. Друзі, сказати, що це безпечний автомобіль, нічого не сказати. Тут є аж два аербеги. А знаєте, що ще є в цьому автомобілі? А що ми ще хотіли сказати? Друзі, давайте з самого початку. У дві тисячі двадцятому році в автосалоні стояли такі автомобілі, але вони були дві тисячі дев'ятнадцятого року і пропонувалась на них акція, і ці автомобілі ми купили в лізинг у лізингової компанії У Л Ф Finance. Непогана компанія, абсолютно адекватна, з принципі більш-менш середніми відсотками на ринку, але зрозуміло, що з немалим першим внеском. Ці автомобілі, зрозуміло, що ми купували під роботу в таксі і попали, знаєте в що, попали в коронавірус. Але ці автомобілі себе дуже гарно показали на першому етапі. Якщо ви знаєте, такий автомобіль стояв в автосалоні тринадцять тисяч доларів. Зараз середня ціна такого автомобіля приблизно п'ять з половиною — шість тисяч доларів, тому що всі розуміють, що ці автомобілі практично всі були в таксі. Всі, мабуть, які завезли Renault Логан в Україну ці автомобілі, вони як-не-як були причетні до таксі. Але давайте перейдемо до предыдущої моделі, в якій був мотор, а, двигун один і два бензин. І зараз ці автомобілі стоять десь на півтори тисячі доларів дорожче, чим стоїть цей автомобіль двадцятого року. А якщо подивитися на дизельні тачки, то вони вообще в космосі по вісім, по дев'ять тисяч доларів. А якщо ми вернемося назад, до мене завжди е, звертаються люди, щоб пригнати Логан, Логан в універсалі восьмого, дев'ятого, десятого року з Європи, то якщо з Європи пригнати такий автомобіль дев'ятого року з пробігом двісті тисяч, ймовірним, то цей автомобіль в Україні стане під сім тисяч доларів. Так що, друзі, зверніть увагу на двадцятий рік. І вона проїздить більше, чим автомобіль восьмого року. Ну і не забувайте підписатися на мій TikTok канал. Чому? Тому що такі приколи з такими автомобілями там з'являються першими. Що хотів розказати вам про цей автомобіль. Самий гірший автомобіль, який є в мене в автопарку. Чому? Тому що на цьому Логані триста штук. Цьому Логану скоро потрібно пам'ятник ставити. Реально триста тисяч. Да ніхто цього не очікував, що цей автомобіль пройде. Більше, я подивився статистику, на цьому автомобілі за три роки проїхало більш ніж сімдесят різних водіїв.
Зараз подивитесь в салоні. Я не знаю, що вони робили з салоном, але коли я сів і пригнав її зараз на огляд, це реально жесть. Я не знаю, скільки там засохлих дітей на сідушки, але, друзі, ну п'ятин цьому автомобілі. Я навіть не знаю, візьме чи її хімчистка чи ні. А цей автомобіль треба ще віддавати в люди, тому що цей автомобіль ще буде радувати свого господара по-любому. Друзі, цей автомобіль себе відбив від А до Я. Цей автомобіль заробив дуже багато водіям грошей, тому що реально економний, реально з мінімальною витратою пальної. Я лізинг закрив вже давним-давно. І цей автомобіль до сих пір їздить, працює і себе відбиває. Трошки покоцаний, як трошки, трошки не покоцаний, а всі остальні деталі реально там треба щас зробити. Але цей автомобіль буде в ідеальному стані, і це я вам обіцяю. І такі ж ідеальні автомобілі у нас є в автопарку, тому що автомобілі ми всі приводимо до ладу, але бувають такі варіанти, в яких просто був упущений момент. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, а якщо вам цікаво оренда автомобілів, то в описі ви для себе знайдете багато чого. І оренда автомобілів, і автомобілі з правом викупа. До речі, якщо ви захочете цей Логан на викуп, я його вам не віддам. Бо такі автомобілі ми на викуп не віддаємо. Краще ми продамо, купимо інший автомобіль і вам її привеземо. В описі є багато корисної інформації. Інвестиції, викуп, оренда, пригон, автосалон. Все це є нашою компанією. Друзі, звертайтесь, будемо раді вас бачити. А з вами був реальний таксист. Всім гарного дня, вечора і ночі. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Баночка тут! Донатимо, не забуваємо.